Сьогодні, у Міжнародний день миру,
Ми з болем дивимось на Україну.
В цьому нашому цивілізованому світі.
Вирішують війною державні конфлікти.
Мир таке коротке, таке і просте слово.
А яка велика праця лежить у ньому.
Мир починається у глибинах серця.
І далі в світ кожним несеться.
Мир там, де між людьми повага.
Де до кожного турботлива увага.
Де життя найцінніше, що є. Де сильний слабшому руку подає.
Мир там, де в моді добро.
Де кожен викорінює собі зло.
Де навчають з любов'ю дітей.
Де втілюють багато світлих ідей.
Мир там, де не зазіхають на чуже.
Ми до Бога підносимо долоні. Просимо для України миру і квітучої долі.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.